Провокація злочину працівниками поліції. Ще в двадцять першому році я захищав хлопця, якого обвинувачували у збуті котиків. Повну назву казати не буду, адже це відео буде заблоковано. Отже, восени двадцять першого року до мене звернувся хлопець, якому повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Він мені повідомив, що його знайома, дівчина, умовно назвемо її Ганна, е, неодноразово наполягала на тому, щоб вжити з ним разом певні речовини рослинного походження, такого зеленого кольору. А він казав, що в нього немає. Вона його вмовляла, давайте разом купимо або продай мені. Він казав, що в мене немає, нічого тобі продавати не буду, я таким не займаюся. Потім вона тоді попросила, я не знаю, де купити, допоможи мені з цим, допоможи мені, бо я не орієнтуюся. Так, дійсно, мій підзахисний вживав певні речовини. Це, цей факт ми не скриваємо. Проте він не збував, збутом не займався. Отже, після того, як він погодився розповісти процедуру і допомогти цій Ганні, е, придбати, до нього приїхала поліція, провела у нього обшук і вручила йому повідомлення про підозру. Поліція побачила склад злочину зі збуту, навіть не дивлячись на те, що не було факту, а, вигоди майнової, тобто жодних коштів він від цієї Ганни не отримав. Проте дійсно склад злочину за триста сьомою не передбачає обов'язкову умову отримання майнової вигоди. Тобто не обов'язково, щоб було за гроші. Навіть якщо пригостив, то цього достатньо. Проте це мається на увазі, коли людина самостійно виявила ініціативу збути певну речовину, платно або безоплатно. В даному випадку була провокація злочину. Потім, коли ми ознайомились з матеріалами кримінальної справи, справу було передано безпосередньо до суду, ми вирішили спробувати поговорити з цією Ганною, дізнатися, що саме її спонукало вчинити такі дії, піти до поліції, бути їхнім агентом і надавати свідчення, повісити на себе камеру, щоб задокументувати мого клієнта. На що ця пані повідомила, що її працівники поліції затримали за зберігання певних речовин і сказали, якщо вона їм допоможе когось на збуті затримати, то щодо неї не буде ніякої відповідальності. І вона погодилась на цю провокацію. Ми почали готувати нашу позицію, почали писати про те, що це була провокація злочину. А, проте справа так і не була розглянута судом, адже це все відбувалося в місті в Маріуполі, і в лютому двадцять другого року, скажімо так, суд згорів разом зі справою. Наразі справа не розглянута.